Доброго дня, шановні колеги! Рада вас всіх вітати. Сьогодні ми будемо працювати з вами із питання підготовка учителя та учня до виконання тестових завдань з історії в системі ЗНО. Це вже не перша наша робота. Ми вже проводили семінар для методистів, що курують стан викладання суспільних предметів. Я дещо нагадаю в своєму подальшому виступі щодо презентації, яку нам надав Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти. Ознайомлю дещо з результатами, але сьогодні ми більше поговоримо про те, що вже настало на сьогодення. Насамперед, як ви знаєте, що цього року історія буде здаватися разом з державною підсумковою атестацією. Про те, як це має проходити, ми більш проговоримо. Якщо ми заглянемо на наш регіональний сайт, то там на вчора була виставлена статистика, де показано, що на вчорашній день вже близько 4 тисяч із Рівненської області було зареєстровано учасників на пробне тестування ЗНО. Якщо в порівнянні з Волинською області, це дещо значно більше. Ну, з Львівської області ми не можемо бути конкуренти, тільки в такому, що там значно більше кількість населення і, відповідно, учнів. Але якщо ми подивимося на предмети, які вибирають, загальнообов'язковим є історія, українська мова, то нічого дивного немає, що друге по кількості, хто зареєструвався, це є історики. Отже, хочемо того чи не хочемо, але історія України на другому місці у пробному ЗНО. Я хочу вам нагадати, що пробне проведення дає можливість абітурієнтам ознайомитись з процедурою ЗНО, проведення, в кінці кінців відчути атмосферу реального тестування. Ну і саме головне, що тести пробного ЗНО є аналогічним тим, що будуть використовуватися в ході ЗНО. Відомо, що пробне ЗНО відбувається у квітні місяці. От з чим я вас щиро вітаю, що наш предмет є другим за державною мовою, і більше будемо говорити про те, як безпосередньо це буде проходити. Я хотіла б вам ще нагадати, що ви можете користуватися будь-якою інформацією, яка надходить від Центрального центру ЗНО, від Львівського регіонального, те, що в нас розміщено на порталі «Освіта Рівненщини» у спільноті методистів, що курують стан суспільних предметів. І ще раз хочу нагадати, всі доступні матеріали після сьогоднішнього вебінару вам будуть розміщені на порталі. Отже, почнемо. Почнемо із характеристики сертифікаційної роботи з історії України.
Зміст самої роботи визначено програмою зовнішнього незалежного оцінювання з історії України для тих осіб, які бажають здобути вищу освіту на основі повної загальної середньої освіти. Це все затверджено Міністерством освіти і науки, наказ від 1.10.14 року за числом 1121 і в редакції наказ іде від 5 листопада 2014 року за номером 1276. Загальна кількість завдань роботи з історії 60. На виконання роботи відведено 150 хвилин. Робота складатиметься з двох частин. Частина перша. Історія України ХХ століття, початку XIX століття. Вона містить 30 завдань різних форм. Відповіді на ці завдання позначаються та записуються в бланку відповідів А. І звертаю вашу увагу, що результат виконання завдань частини першої буде зараховуватися як державна підсумкова атестація. Частина друга. Історія України від найдавніших часів до кінця 19 століття. Містить 30 завдань різних форм. Відповіді на ці завдання позначаються та записуються в бланку відповідей А. Також звертаю увагу, що результат виконання завдань частини першої і другої буде використовуватися під час прийому до вищих навчальних закладів. Отже, зрозуміли, ті, хто обрав історію як одним із видів ЗНО обов'язковим, то він виконує дві частини. Тим, яким історія необхідна тільки для державної підсумкової атестації, вони будуть виконувати тільки першу частину. Сертифікаційна робота з історії України складається із чотирьох форм. Перша форма – це є завдання з вибором однієї правильної відповіді. Це є за числом 1-23, 31-53. До кожного такого завдання наведено 4 варіанти відповіді, в яких лише один правильний. Завдання вважається виконаним, якщо учасник зовнішнього незалежного оцінювання вибрав і позначив правильну відповідь у бланку відповіді А. Друга форма – завдання на встановлення відповідності. Це завдання За номером 2426 і 5456. До кожного завдання наведено інформацію, позначено цифрами ліворуч і буквами праворуч. Щоб виконати завдання, необхідно встановити відповідність інформації, позначеної цифрами та буквами, утворити так звані логічні пари. Завдання вважається виконаним, якщо учасник зовнішнього незалежного оцінювання правильно зробив позначки на перетинах рядків цифри від 1 до 4 і колонок від букви А до Д у таблиці бланка відповідів А. Третє завдання, третя форма. Завдання на встановлення правильної послідовності. Це завдання 27, 28, 57 та 58. До кожного завдання наведено перелік подій, позначених буквами, котрі потрібно розташувати в правильній послідовності, де перша подія має відповідати цифрі 1, друга – цифрі 2, третя – цифрі 3, четверта – цифрі 4. Завдання вважається виконаним, якщо учасник зовнішнього незалежного оцінювання правильно зробив позначки на перетинах рядків цифри від 1 до 4 і колонок букви А до Г у таблиці бланка відповідів 4. Четверте завдання, останнє. Завдання з вибором трьох правильних відповідей із 7 запропонованих варіантів з короткою відповіддю множинного дробу. Це завдання 29, 30, 59 і 60. До кожного завдання пропонується 7 варіантів відповіді, серед яких лише 3 правильні. Завдання вважається виконаним, якщо учасник зовнішнього незалежного оцінювання вибрав і записав правильні відповіді в бланку відповіді 4. Пам'ятайте, що завдання з історії України ХХ століття, початку XIX століття, результат виконання яких буде зараховано як державна підсумкова атестація. Дещо хотілося б сказати ще про схеми оцінювання завдань з сертифікаційної роботи з історії України. Завдання з вибором однієї правильної відповіді оцінюється або 0, або 1 бал, якщо вказано правильну відповідь. 0 балів, якщо вказано неправильну відповідь, або вказано більше однієї відповіді, або відповіді взагалі не було надано. Завдання друге на встановлення відповідності, так звані логічні пари, оцінюється в 0, 1, 2, 3 або 4 бали. 1 бал за кожну правильну встановлену послідовність, логічну пару, 0 балів, якщо не вказано жодної правильної логічної пари, або відповіді на завдання не надано.
Завдання на встановлення правильної послідовності оцінюється в 0, 1, 2 або 3 бали. 3 бали, якщо правильно вказано послідовність усіх подій. 2 бали, якщо вказано першу і останню подію. 1 бал, якщо вказано або першу, або останню подію. 0 балів, якщо вказано неправильна відповідь або відповідь на завдання зовсім не виконано. Четверте. Завдання з вибором трьох правильних відповідей із семи запропонованих варіантів відповіді з короткою відповіддю множинного вибору. Завдання оцінюється в 0, 1, 2 або 3 бали. 1 бал за кожну правильну вказану відповідь цифру із трьох можливих. 0 балів, якщо не вказано жодної правильної відповіді цифри або відповіді на завдання не виконано. Порядок написання цифр значення не має. Максимальна кількість балів, яку можна набрати, правильно виконавши всі завдання сертифікаційної роботи з історії України, 94. 47 балів за виконання завдань частини 1 і 47 балів за виконання завдань частини 2. З даною характеристикою ви можете також ознайомитися на відповідних сайтах центрів оцінювання, а також будуть на блозі «Освіта Рівненщина» розміщені. Я б ще хотіла звернути увагу, можливо, хто до кого не дійшла інформація, можливо, хтось десь згубив її, але я думаю, що ви вже з нею ознайомилися. Я б хотіла вам показати аналіз, який був даний Львівським регіональним центром оцінювання якості освіти, історія України, підсумки та перспективи безпосередньо за минулий в порівнянні іще з декількома роками розрізі. Отже, ви можете глянути, яка була специфіка тесту історії України, кількість завдань, порівняти з тим, що ще я оголосила. Дуже цікаво, система оцінювання, ви бачите, що не дуже змінилося, як завдання з вибором однієї відповідність правильної і трьох розміщено за програмовим матеріалом було в попередні роки. І я особливо ще звернула увагу на тематичний розподіл завдань тестового зошита історії України 2015 року. Я думаю, що дуже сильно змін у завданнях в ЗНО 2016 році тут не відбудеться. Військово-політична історія 30, соціально-економічна історія 18, історія культури 8. Дуже доречно буде подивитися розподіл завдань за складністю. Як ви побачите, що в минулому році було більш оптимальних і важких, не було дріб'язку такого дуже складних, дуже легких чи там надто складних. Були складні і максимально завдання. Розріз йде по всіх класах з наданням правильних тестів із великим аналізом. На що б ще хотілося звернути увагу, ось на ілюстрації, на персоналії, на картосхеми, карикатури, які дають дуже важливий процент відповіді, якщо правильно тим чи іншим скористатися. Я б звертала ще увагу, що з завданнями виникала складність на використання візуальних джерел в тестовому завданні і картографічні джерела в тестовому завданні. Через те на сайті ми ще раз розмістимо те, що затверджено міністерством і необхідно як щодо картографічних джерел, візуальних джерел, пам'ятків персоналій та архітектури. Також подамо, будьте добрі, доводьте до відома, можливо, ще хто забув. Тому що якщо взяти, наприклад, даний тест, який зображений, то ми бачимо, що правильна відповідь буде В. Верхній Луцький замок, а ось Кам'янець-Подільська фортеця Г 33% відповіли неправильно. Отже, є над чим працювати. Якщо візуально декілька разів полистати те, що є необхідним до ЗНО, я думаю, відтворити в пам'яті то вже можна. Так само і з репродукцією картини, де є картина Васильківського, а 34% подають, що то є картина Репіна. Хотілося б ще звернути увагу на те, що реєстрація з 5 числа розпочалася, буде тривати по 30 на пробне. Історія здаватиметься пробне 9.04. Що б хотілося відмітити, що пробне буде повністю наближене до тієї характеристики сертифікаційної роботи з історії України, про яку ми вище говорили. Ну а зараз звернемо більш увагу на підготовку. І я надаю слово методистці Наталії Братасюк, яка ознайомить з методичними рекомендаціями вчителям історії підготовці до складання ЗНО. Будь добре, давай сюди.
Якщо виникають питання, пишіть, зв'язуйтесь.
Доброго дня, шановні колеги! Хочу вас ознайомити з методичними рекомендаціями в підготовці учнів до складання ЗНО. Для успішної підготовки учнів до зовнішнього незалежного оцінювання вчителю рекомендується підібрати комплект навчальних засобів. Це навчальні програми з історії України, ілюстрації історичних персоналій, чиї імена містить програма ЗНО, зображення пам'яток культури та образотворчого мистецтва, обов'язкові для розпізнавання під час ЗНО, інформаційні матеріали, підготовлені Українським центром оцінювання якості освіти, шкільні підручники, довідники, збірники тестових завдань та інші посібники. Звертаю вашу увагу, що користуватися варто лише тими підручниками, які рекомендовані Міністерством освіти України та Українським центром оцінювання якості освіти. Підготовку учнів до ЗНО рекомендовано починати на різних етапах навчання. Під час вивчення нового матеріалу, під час перевірки знань, це можуть бути тестові завдання різної форми для поетапного контролю, тематичні та підсумкові тестові завдання. Для закріплення нового матеріалу індивідуальні групові тестові вправи. Як домашні завдання, це можуть бути тестові завдання для самоконтролю. Що стосується тестових завдань, то вони мають суттєві переваги перед іншими формами контролю. Вони високотехнологічні, можуть розроблятися, проводитися і перевірятися з використанням комп'ютерної техніки. Потребують невеликих часових ресурсів для проведення та перевірки, порівняно нескладні в підготовці та здійсненні до перевірки й аналізу, а також надають більше часу для інших видів роботи на уроці. Також вони дозволяють учителеві динамічно визначити рівень засвоєння учнями теоретичного матеріалу. Як порівняно нова і сучасна освітня технологія, тести активізують пізнавальну діяльність школярів, сприяють розвитку в них уміння концентруватися, робити правильний вибір, усувати неточності і неповноту у формулюванні певних тверджень. А найголовніше, саме за їхньою допомогою процес перевірки навчальних досягнень учнів значно об'єктивується і убезпечується від суб'єктивної думки вчителя або іншого перевіряльника. Це є плюсом як для думки батьків, так і вчителів, тому що завдяки тестам можна перевірити саме підготовку учня. І, відповідно, за допомогою тестів визначається його об'єктивність. Тестові завдання однаковою мірою надаються до використання під час здійснення поточного, тематичного та підсумкового, зокрема й незалежного зовнішнього оцінювання контролю. Можуть пропонуватися учням з різними навчальними можливостями, тобто передбачати градацію завдань, За ступенем складності, мати творче спрямування. Переваги тестування над традиційними формами контролю навчальних досягнень учнів полягають також в тому, що з їхньою допомогою знімається емоційна напруженість, так яка характерна для проведення контрольних робіт. Тобто на тестах дитина може себе вільно і почуватися, комфортно і розвиває позитивну налаштованість. Що стосується тестових технологій, то їх використання здійснюється в три етапи. Перший етап – це теоретична і практична підготовка учнів до проведення тестування. Другий етап – це сама безпосередня організація тестування. І третій етап – аналіз і корекція результатів. На першому етапі вчитель здійснює відбір або самостійно розробляє тестові завдання. Головними до них вимогами є відповідність меті навчання, високий ступінь валідності, багатоваріантність, побудова неправильних відповідей на основі типових помилок і типологія тестів враховує особливості їхнього змісту та структури. Другий етап включає в себе пояснення процедури, режиму, правил виконання тестових завдань, умов оформлення робіт, демонстрування алгоритмів виконаних завдань, виконання тренувальних завдань. Важливим для вчителя є дотримання головної вимоги посування школярів в освоєнні тестових технологій від простих завдань до складніших. Освоєння кожної нової форми тестових завдань слід починати з детального ознайомлення з інструкцією щодо їх виконання. На третьому етапі здійснюється виявлення типових та індивідуальних помилок, що їх припустилися учні. Аналіз результатів проводиться в довільній, найбільш зручній і звичній для вчителя і школярів формі. Вчителеві варто пам'ятати, що на виконання завдань за вибором однієї відповіді треба відводити орієнтовно одну хвилину. Якщо правильних відповідей є кілька або треба встановити відповідність, то приблизно треба відводити часу до 1,5 хвилини. Важливо привчати учнів виконувати завдання не лише правильно, але й також швидко, щоб максимально наблизити їх до умов, в яких випускники будуть працювати під час зовнішнього оцінювання. На цьому етапі вчителеві слід навчити учнів алгоритмів виконання тестових завдань різних форм. Аналізувати результати тестування, виявляти типові помилки і визначати шляхи їх усунення. Доцільно давати учневі конкретні інструкції, як виправити виявлені помилки. Проєктуючи тест, треба врахувати, що запропоновані завдання мають бути різноманітними за формою, за змістом, що дасть змогу уникнути монотонності та забезпечити постійну і стійку мотивацію учнів до роботи. Не варто обмежуватися тільки завданнями закритої форми. Доцільно Пропонувати учням також і відкриті завдання, в яких вони самостійно мають записати повну відповідь на запитання. І ще я хочу звернути увагу вашу на те, що вчитель повинен пам'ятати, що основу завдання треба формулювати переважно у формі стверджувального речення. Воно має бути максимально коротким, точним і однозначним, а варіанти відповідей доступними для розуміння школярами. На цьому в мене все коротенько ознайомлена з методичними рекомендаціями. І, шановні колеги, якщо у вас є якісь питання, можете задавати їх безпосередньо зараз або звертатися в кабінет суспільно-гуманітарних предметів. І надаю ще слово Вірі Костянтинівні.
Шановні колеги, матеріал ми розмістили значно більше, розмістили ми і характеристику сертифікаційної роботи, подали презентацію, методичні рекомендації, ще раз подали списки, які затверджені міністерством, що необхідно знати із історичних пам'яток, архітектури, персоналій.
Дякую за увагу.
Все це ще раз розміщаємо на порталі. Будьте добрі, заходьте. Кого ще щось цікавить, можете задавати питання. Ще раз нагадую, що 13 травня основна сесія, 21 червня додаткова сесія, а 9 квітня відбудеться пробне тестування. Дякую за увагу. Розмістіть, будь ласка, вказівку, де можна буде знайти матеріали вебінару. Буде в спільноті методистів і буде на сайті.
На сайті РОІППО в розділі «Регіональні науково-методичні заходи». Матеріали, презентації, зразки будуть розміщені також і на сайті РОІППО.
Угу.
Хай до нас прийдуть, то ми їм скинемо.
Ще якісь будуть питання? Я презентації подала. Ось зараз буквально 15-20 хвилин все розмістимо. Добре, дякую. Напишіть в чат, ще пишуть, де буде посилки. Напишемо.
Матеріали будуть розміщені
Пишемо ще в чат. Можливо, хто не чує. Матеріали будуть розміщені.
у спільноті методистів.
Вигляд буде мати, я от ще покажу, характеристика тесту дамо, оцінювання дамо, презентації дали, методичні рекомендації і повністю посилки із документами при підготовці. Бачимо відгуки, нас слухало близько до 100 включень було. Я думаю, що чули нас добре, всіх бачимо і всіх чуємо.
Хто не бачив або не чув, з понеділка на порталі РОІППО у розділі «Відеотека» буде розміщено відео цього вебінару.
Дякую. Щастя вам!